Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про синдром Доріана Грея. Це коли людина занадто багато уваги приділяє своїй зовнішності, боїться старіння і приділяє надзвичайно багато часу для свого омолодження. Ця назва пішла від роману Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея», де за сюжетом молодий чоловік теж не хотів змінюватися і хотів бути постійно молодим, красивим, і за магічними обставинами змінювався лише його портрет, він старів. А ось головний герой завжди був гарним та красивим. Тож, що лежить в основі цього розладу, цього комплексу, цього синдрому? Те, що людина постійно незадоволена своєю зовнішністю і постійно хоче себе удосконалити. Це страх смерті, невпевненість в собі, і тим самим людина намагається постійно або робити хірургічні втручання, або звертається до косметологів і постійно робить якісь уколи краси, можливо, це декоративна косметика, вдягається не за віком і таким чином постійно незадоволена, що б він чи вона не зробили, все не так, все недостатньо. На цьому рівні з'являється роздратованість, депресія і часто нервози, можливо, навіть розлади харчової поведінки. Що ми робимо на рівні терапії? Дуже добре працює когнітивно-поведінкова терапія, де ми розбираємо страхи, де ми намагаємося розібрати внутрішній конфлікт і виявити певні установки, оскільки дуже часто людина хоче відповідати певним стандартам краси. І ось, відповідаючи цим стандартам, навіюються установки, за якими живе людина. Далі ми розбираємо внутрішній конфлікт, аналізуємо його і створюємо такі умови, де людина може максимально правильно, адекватно проаналізувати свою поведінку та розібратися з власними страхами. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані будуть під цим відео. Я вам бажаю миру та добра!